Доброго ранку, діти! До нас завітала красуня осінь та принесла із собою чарівні парасольки, під якими заховалися крапельки, на яких зображені ознаки осені. Давайте їх називати. Ось парасолька. Подивіться, що зображено на краплинках під нею. Дує вітер, опадає листя з дерев. Іде дощ. А ось ще одна парасолька. Що ви бачите на краплинках? Які ознаки осені? Їжачок готується до зими. Птахи відлітають у теплі краї. Білочка збирає собі багато запасів. А що ж під цією парасолькою? Що на краплинках? Назвіть. Бачимо різні осінні плоди. Тут повний кошик із грибами. А тут діти збирають гриби у лісі. А ось ще парасолька. Назвіть, що ви бачите на краплинках? Люди збирають овочі на городі, викопують картоплю. І ми маємо багатий врожай. Роздивіться, що ми бачимо на краплинках під цією парасолькою. Люди збирають фрукти у саду. Маємо багатий урожай фруктів. Люди прибирають опале листя. А ось ще парасолька. Що ми бачимо на краплинках? Назвіть. Діти гуляють під листопадом. Діти допомагають прибирати листя. А також ми всі полюбляємо бавитися у опалому листі. Осінь дякує вам. Ви назвали разом зі мною багато різних осінніх ознак. І ми кажемо вам до побачення!